Все залежить від того, на який період ви їдете і в який сезон. От, до прикладу, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день мої клієнти, так би мовити, приїхали, орендували готель в Пуерто-де-ла-Крузі. Це, до речі, найзеленіше місто на Tenerife, і таке воно туристичне, не туристичне. Одним словом, дуже гарне. 10 днів 200, здається, 40 євро на 10 днів. Це з кухнею такі апартаменти. А взагалі все залежить від того, яка частина острова, тому що від частини острова залежить багато, саме ціна. Тому північ дешевий, південь дорогий, а все інше там, дивлячись, в який період року. Зараз вважається більш-менш не сезоном, але вже скоро почнеться сезон. От, то зараз дешевше. А взагалі місяць оренди квартири, якщо брати туристичної, то від 1000 євро і вище. А вище, ви розумієте, наскільки буває вище. Самий мінімум — це 1000 євро на місяць. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.